Друзі, усім привіт! З вами UnderHurricane і ласкаво прошу вас у нове відео. Сьогодні ми подивимося на американську імбу M6. Це важкий танк 6 рівня у World of Tanks. Це досить цікавий апарат, який зараз дуже часто зустрічається, особливо у турнірах, який має свої сильні та слабкі сторони. І сьогодні ми їх розберемо більш детально. По зовнішньому вигляду і загальним характеристикам. На перший погляд M6 виглядає доволі масивним, як і личить важкому танку. Великий корпус, добре впізнаваний силует та доволі грізна гармата. Але що ховається за цим броньованим корпусом? Головна особливість M6 – це його 90-мм гармата, яка дає хороший баланс між швидкістю стрільби, пробиттям і альфою. Якщо вибрати 90-мм, то ви отримуєте потужний удар, але з трохи гіршою скорострільністю, ніж 76-мм, але зато з гарним пробоєм. Що стосується бронювання, то тут все однозначно. Лобова броня корпусу 102 мм, що може врятувати від однорівневих супротивників, але на фоні 7 і 8 рівнів цього уже недостатньо. По башні вона має дуже добрі кути нахилу, але також має броню, але ця броня не спасає вас 100% від всього. По динаміці, як для важкого танку, M6 доволі жвавий, 35 км на годину вперед, це більше, ніж у деяких середніх танків на цьому рівні. Але варто пам'ятати, що на поганих ґрунтах швидкість суттєво у нас падає. По потужності двигуну у нас 960 кінських сил. Цього нам достатньо для того, щоб набирати свою швидкість на деяких відрізках. 16-32 питома потужність на тонну. Також, звісно, можна поставити на цей танк ще й турбіну. Це дозволяє M6 дуже швидко набирати швидкість і тримати вам темп гри, навіть якщо ви граєте агресивно і любите швидко змінювати свою позицію. Вам це точно сподобається. По озброєнню у M6 є на вибір дві гармати: 76-мм, що є більш прохідною, і 90-мм. Ось це наш потужний цікавий варіант, який може пробивати танки навіть на 7-8 рівні. Щодо точності, то M6 у нас не снайпер. По розкиду 0,38, а час зведення 2,3 секунди, що робить його доволі середнім танком у плані стрільби на дистанції. Але це більш середній показник, який є на даному рівні. Найкраще працювати вам на середніх і ближніх дистанціях, звісно, від башні, адже в нас є додатковий буст, це мінус 10 кути вертикальної наводки, що дозволяє нам грати просто чудово від різних укриттів і відігрувати на цьому танку від рельєфу. А що щодо пробиття на даному танку? Наш стандартний снаряд – це бронебійний, який має пробиття 160-135 мм. Це є доволі комфортний показник для даного танку. Також по підкаліберам тут вони мають у нас пробиття 243, 221. Це досить комфортний показник, який дозволить вам пробивати майже усі танки, які є на шостому рівні без відцілювання у слабкі зони. Як грати на m6? Насамперед, це агресивний стиль гри. Використовуйте свою мобільність, щоб швидко зайняти вигідну позицію, особливо від якогось холма, і, звісно, граємо максимально від укриття. Ховаємо корпус за складками рельєфу і використовуємо хороше опускання гармати. Не лізьте взагалі під артилерію. Корпус у нас є доволі великий, він легко ловить фугаси, а тонкі борти – це його саме слабке місце. M6 – це доволі цікавий танк для 6 рівня. Якщо вам подобаються динамічні важкі танки, які можуть швидко переміщатися по карті і вести активний бій, M6 вам точно сподобається. Щодо живучості даного танку і його бронювання, очки міцності в нас складають 1070 одиниць. Цього достатньо, щоб піти у розмін з важкими танками супротивника. По бронюванню корпусу 102 мм. Так, цього трішки замало. Борти наші танкують, але на своєму рівні вони відбивають дуже рідко. Щодо башні, 191 мм. Це досить пристойний показник. За рахунок, звісно, башні ми маємо відігравати основний період часу. А що щодо огляду? Огляд танку наш становить 407 метрів. Досить пристойний показник на своєму рівні, що дозволить вам принаймні інколи і навіть підсвітити супротивника. Що ж, перейдемо до 3D-моделювання нашого танку. Подивимося на його броню, на його сильні та слабкі сторони. Якщо дивитися на наш танчик, він виглядає досить непогано, пристойно, наче тут броня і все ж таки є. Але що покаже нам ця броня взагалі проти ВК-3001П? Це є досить подібний танк до нашого M6, який має подібний геймплей і також має досить непогане бронювання спереду. Якщо дивитися на наше НЛД, у нас тут броня є досить картона, 102 мм. Так, цього буде недостатньо, але, звісно, ми щось станканути інколи і зможемо проти танків 5 рівня. Якщо дивитися на верхню кришечку, тут також броня наша майже нічого не може танканути. Але якщо дивитися на нашу башту, тут можна вже побачити досить непогані і пристойні цифри. Так, нас ВК-3001П уже не пробиває на звичайних ББ. Наша маска все ж таки щось танкує. Тут є такий невеличкий скосик, в який, можливо, щось і залетить. Але це буде дуже мало ймовірним з нашим плюс-мінус 25% ВБР. Якщо дивитися взагалі на зону над маскою, сюди може все ж таки щось і залетіти. Але враховуємо, що маска у нас просто велика і закриває більшу частину башти. Зазвичай ви будете всі отримувати снаряди сюди прямо у маску. А що щодо танкування від борту? Наш танк має досить непогані борта, які можуть видавати рикошети. Але тут є бронелист, в який може залітати все доволі успішно. Якщо дивитися по даній гуслі і по цій полочці, тут у нас також досить пристойні показники, які дозволяють вам в більшості все рикошетити. Тут є досить непоганий екран, який навіть може танканути і кумулятивний снаряд. Що ж, давайте перейдемо по обладнанню для даного танку. Подивимося на ліпші варіанти, який саме варіант буде личити саме вам. Найперше, що ми ставимо, це, звісно, поліпшене загартування.
Чому? Тому що збільшуємо запас міцності, також пришвидшуємо ремонт нашої гуслі, ну і звісно збільшуємо її міцність. Що наступне? Звісно, гарматний досилач. Нам потрібно пришвидшити перезарядку нашої гармати. Надалі я рекомендую обирати поліпшені механізми повороту. Чому? Тому що танк має досить непогану пушку, так, в неї є точність, але розкид при русі також присутній, і він інколи в деяких ситуаціях є трішки неприємним. Тому поліпшеними механізмами ми можемо покращити цей показник. Що ж, перейдемо по другій збірці. Насамперед обираємо поліпшене загартування, наступним гарматний досилач і надалі ставимо турбонагнітач. Чому? Тому що цей танк є не дуже швидкий, але він як не крутий. Якщо ви будете приймати участь у турнірах тощо, він має також і тримати оптимально свою швидкість. Тому враховуємо це і, звісно, ставимо тоді турбач, щоб ми могли зайняти чим побістріше і вигідну для нас позицію і розібрати даного супротивника за рахунок наших УВНів або відійти у складні ситуації. А що щодо модифікації на M6? Насамперед обираємо, звісно, всюдихідне шасі, щоб збільшити нашу швидкість даної машини по прохідності по складним ґрунтам. Надалі будування паралаксу, звісно, збільшуємо точність нашої гармати і також ставимо наступне — це електропривід перископу. А що щодо екіпажу? Насамперед я рекомендую обирати для командира гострий зір, щоб покращити вашу оглядовість танку. Надалі, звісно, бойове братерство, і я надалі качаю наставника. Чому? Тому що це у нас додатковий досвід екіпажу за бій і також мінус 65% від штрафу від поранення члену екіпажу. По навіднику, звісно, бойове братерство, надалі плавне обертання башти і надалі працюємо з нашою точністю пушки. Пушка в нас досить непогана, але розкид гармати потрібно зменшувати, тому качаємо майстра зброяра. Надалі по другому навіднику снайпер, бойове братерство і качаємо плавне обертання башти. По механіку водію розкид гармати насамперед також прокачуємо, щоб точність наша ставала ще ліпшою. Надалі бойове братерство і також зауважуємо свою увагу уже на ремонт. Що по радисту? Ставимо бойове братерство, також працюємо з нашим оглядом, радіоперехоплення і також ставимо, звісно, ремонт. По заряджаючому ставимо відчайдушного, надалі бойове братерство, ну і також інтуїцію, щоб ми швидше могли змінювати наші снаряди. Надалі по перкам обов'язково вкачуйте ремонт повністю і також працюйте з точністю гармати. Там також є варіанти прискорення швидкості снарядів, що я вам також рекомендую обрати. А що щодо спорядження? Ставимо, звісно, стандартно, це обов'язково ремкомплект, аптечку, ну і не забуваємо про Кока-Колу, поліпшуємо усі характеристики даного танку. Що скажу по M6?
Це доволі цікавий танк для 6 рівня. Він не є танком-термінатором, але має багато приємних особливостей: мобільність, хороше озброєння та можливість вам, звісно, відіграти від рельєфу. Якщо вам подобаються динамічні важкі танки, які можуть швидко переміщатися по карті і вести активний бій, M6 вам точно сподобається. А що думаєте ви? Чи варто качати M6? Чи є у вас кращі варіанти? Можливо, напишіть у коментарях вашу думку. Не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у World of Tanks.